Ну що, друзі, наступний день. Сьогодні в планах таке. Скульптура Кінг-Конга готова. Вчора я скульптуру цю відлив, вчора я приклеїв ці руки. Вони склеїлись, нічого з ними вже не зробиш, тільки треба борами обробляти. Буду оце гризти борами, ну і отут теж. І ще бачите, що ось між зубами така перемичка ось отут. Можливо, зуби десь он не долив, треба капнуть. Ну і сьогодні ще буду фарбувати цього звіря. Ось так. Погнали, друзі. Для того, щоб почати це все обробляти, я беру бори, бормашину. У мене я зараз покажу, ще буду працювати отаким бором. Це я нарізати буду шерсть. Ну і тут у мене ще пару декілька борів є. Ну, погнали. Зараз буду брати другий бор і буду робити вже деталіровочку. Ось тут, бачите, тут нарізочку треба зробити, там нарізочку. І все. Ще хотів звернути вашу увагу, бачите, зуби. Зуби не пролилися тут зверху і ось тут. Зараз я буду заводити искусственний камінь цей і капати сюди, набирати зуби. Бо без зубів нікому цей Кінг-Конг не потрібен. Буду міняти зараз я борчик на отакий диск. І зараз цим диском буду промальовувати шерсть. Погнали!
Так, ну що, друзі, начебто я все пройшовся. Волосики, шерсті. Зараз беру ще таку от шкурку, не шкурку, м'яку, якусь таку сіточку чи щось таке. І зараз все ще буду проходитись отакою штукою. Зараз поміняю бор. Бачите, там в роті ще треба трішечки якимось бором залізти. Зараз подивлюсь, який краще бор взяти. Може, оцей і туди. А може, оце великий. Це великий. Оцей зараз вставлю, да, туди залізу. Майже готовий. Зараз буду оці всі точки, зуби підрощувати. Ага, ось ще бачите, тут чуть-чуть, там де губа. Наче окей, зараз тут чуть-чуть. Ну, може, там ножиком. Де мій ножик? Или надфільком. О, все. Все чудово. Все прекрасно. Зараз треба срочно робити ці зуби. Ось ці, бачите, не долив. Їх обробляти і пускати в покраску вже. Ну що, друзі, дивіться, завів я трішечки матеріала. Зараз будемо лікувати зуби. Заталкую в ці дирочки.
Роблю так, щоб трішки більше було, щоб потім можна було зрізати чи підчистити, бо другий раз ще замішувати немає сенсу. На цій дошці я буду рівняти скульптуру. Ось так. Так, і дивлюсь, бачите, тут десь ось тут ще треба чухати, ось тут чухати треба. І буду рівняти до тих пір, поки в мене все рівненько тут все не буде. Так, друзі, бачите, все стало ідеально. І стоїть ця скульптура прекрасно. Ось так ось. Все. Зараз це чищу від пилу. Наступний етап, буду його мити. Мию я з мильною водою, щоб жир, який там є, від пальців, від форми, від вазеліна, уйшов. І тоді фарбою можна дуже гарно пофарбувати цю скульптуру. Погнали! Так, в мене є такий таз. Я кладу туди Кінг-Конга. Трішки нагрів води, щоб трішки-трішки було тепло. І зараз я просто буду його мити. Беру такий флейц, беру мило, мило доводжу до такої піни і ось так починаю вимивати всю грязь. Все. Тепер я цю штуку мильну воду змиваю. Ще добре промию під краном. І все, можна буде фарбувати. Починається саме цікаве. Починаю тонувати, фарбувати Кінг-Конга. Я використовую акрил. Зараз першим ділом фарбую в чорний колір. Повністю все. А потім буду робити другий слой вже іншою фарбою. Так, що починаємо? Починаємо з морди лиця. Добре потрібно розмазувати, бо ця от шерсть, вони дуже такі, ну як вам сказати, острі, і в глибинах потрібно дуже гарно це все пофарбувати. На жаль, у мене зараз немає аерографа, він залишився в Хорватії.
Аерографом було б дуже зручно це все робити. Ну, а так мені приходиться кісточкою зараз це все робити. Можливо, навіть другий слой прийдеться мені фарбувати чорним кольором, бо за перший слой, ну, десь явно я пропущу в глибинах зафарбувати. Так, друзі, майже закінчив тонувати, фарбувати Кінг-Конга. Обов'язково треба продивлятися, бо, можливо, десь не прокрас. Зараз дофарбовую це і даю, не знаю, півгодинки, щоб фарба висохла, і буду другий раз уже фарбувати іншим тоном. Побачите. Наче все окей. Добре, все, чекаю, поки фарба, ось бачите, подряпав уже. Тут треба докрасити. Все, чекаю, поки фарба схопиться, і буду тонувати далі. Так, хлопці і дівчата. Наступний етап буде покриття коричневим кольором. Це вже я буду робити по вершинам скульптури, по вершинам шерсті. Зараз ви побачите, я не буду якби впихувати цей колір туди в глибини. Я просто буду по вершинкам проходитись. І дуже-дуже обережно. Ну, наприклад, ось так. І бачите, зразу починає грати Кінг-Конг, ну, в колір чорний в глибині, а шерсть, виходить, світліша. І тут дуже цікава гра тіні і світла. Перший слой виходить у нас світлий, а дальній темний. І скульптура ще більш починає і грати. Ну, якби починає бути такою живою. Це не дуже складно навчитись.
Всі можуть без проблем це зробити. А потім вже в кінці буду вимальовувати очі та зуби, клики. Ще колір коричневий, він темнішає, коли висихає, і стає не дуже агресивний, не дуже такий яркий. А де мені потрібно більше дати акцент, наприклад, тут на морді, я можу тут зробити, більше коричневого, тут більше коричневого. Так, друзі, зараз я вам покажу. Зараз буду я фарбувати ось очі отакою маленькою, тоненькою кісточкою, пензлем. Буду фарбувати отаким спочатку кольором. Якийсь він, не знаю, як називається, тілесний чи який. Просто заливаю око, перший слой, одне, потім друге. Видно вам щось? Хочу язик, рот внутрі пофарбувати. І це ми будемо робити таким червоно-коричневим якимось кольором. Внутрі все буде таким. Язик буде червоний. Бачите? Так, тепер язик наш. Сохне фарба. Я думаю, окей. А, блік забувся на очі отут поставити. На одному і на другому зараз. Тут надо жиденьке. Там, де чорненьке. Чик. Це прекрасно. Чик. О! Сразу став живий. Друзі. Це чудово. Так, бачите, кстати, ось у мене промах. Беру коричневий і отут домазюкаю. І ось, бачите, ще теж промах з цієї сторони. Тут те ж саме. Все. Все. Тепер Робимо, де там мій стілець? Тепер роблю тут свій надпис. Ну що, друзі, я можу вам сказати, що я закінчив цю скульптуру майже. Зараз вам покручу. Ви все прекрасно бачили, як я її робив. Ось така скульптура вийшла. Ось такий Кінг-Конг. Шикарно, мені подобається. Но у нас залишилось ще ось тут. Ось тут. Тут буде фетрик в мене. Зараз я вам покажу, як я буду виравнювати оцю плоскость. Ну що, друзі, в мене є отакий пістолет з пеною. І я просто-напросто зараз цю штуку задую потихеньку. Це мені підсказав, до речі, один скульптор, мій знайомий. І це класна штука. Це просто вихід з положення. Все. Воно підніметься, я зріжу, у мене буде плоскость, і я сюди наклею вже фетрик. Це прекрасно. Це прекрасно. Все, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. З вами був скульптор Антон Маслик. Кому було цікаво, коментуйте. Мені буде дуже приємно почитати ваші коменти.